Порадили мені приготувати цей тортик, і секрет, дивіться в чому. Щоб не йорзав коржик по миски, потрібно сюди покласти трішки майонезу. На е, лаваш, лаваш у мене вірменський, ось такий, він по двадцять п'ять гривень у нас в Кулиничах продається. Я купила такі вони м'якенькі, свіженькі. Значить, на перший слой ми кладемо майонез, майонез ми кладемо часник, кріп, і цим же ж ми намащуємо весь слой. Потім ми намащуємо скумбрію. Скумбрію я купила за сімдесят три, здається, гривні в магазині Траші. Потім яєчко зварене і отако засипаємо його. Тут це сир плавлений є, трошки теж його додаю сюди. Отак гарненько це все розкладаємо і кладемо сир твердий. Кладемо, але тут уважно, дивіться, намащуємо. Реально розумієте, що воно так не триматиметься. Тому робимо перевертиш такий. Раз. Все, тепер воно тут буде триматися так, як нам потрібно. І другий слой робимо таким. Якщо замовити картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя, пишіть мені в особисті повідомлення. Відправляю новою поштою та Укрпоштою. Можливо, в Києві самовивіз. Так. Скумбрію, сир. Якби ще була свіжа зелень, я думаю, що це було б ще краще. І перевертаємо. І от така смакота у нас виходить. Круто! Я впевнена, що це дуже смачно. Поставимо, хай настоюється, напитується майонезиком. М-м-м, всім смачного!